Народ, всім доброго дня. Сьогодні у нас 6 червня 2024 рік. Ну що, прийшов час провести техогляд на цьому комбайні. Значить, взагалі там вже давно я бачу, усі почали проводити техогляди свої комбайни, дивитися, передивлятися. Ну, у нас комбайн новий, я думаю, тут нічого такого особого не треба передивлятися, хоча також треба подивитися. Взагалі, це все діло я затримав поки що. У мене, можете побачити, проходить демонтаж будівлі, яка відійшла в минуле. Проводиться демонтаж. Якби тут така маленька, маленька строєчка вже до криші дійшов. Якби було трошки не до комбайну. Але заказали техогляд у техноторзі. Все заказали, якби дзвонить вчора головний механік і каже, що так і так, завтра приїде механік до вас і проведе техогляд. Тому зараз будемо виганяти комбайна і ставимо на площадочку і будемо чекати механіка. І якраз покажу сьогодні, як проходить цей весь процес, що там по цінах, по цьому всьому я покажу. Я так розумію, багато підписників стежать за мною через комбайн. Якраз подивимося на це все діло. Подивимося, якраз покажу, як проводять техогляд працівники техноторгу. Тому що там хтось казав, що працівники бояться роботи там. Хто там що багато що казали. Якби. До речі, розбирав хату, знайшов варіатора од Ниви. Не знаю, чи такий самий варіатор, чи не такий самий. Що сказати, після жнив я, хто слідкує за каналом, знає, я молотив кукурудзу весняну. Якби отак я це все діло упакував, теж решета повитягував, усе його передув, нічого я не мив. Там мені писали люди, що можеш помити, але потім будеш подшипники міняти у жнива. Тому я так подумав, що реально затече вода. Це ще ладно подшипники, які можна помазати, я помажу, а які не обслуговуючі, то як я їх помажу. Отак я це все діло упакував, жаточку сюди цю, сюди цю. І будемо трішки пізніше, якраз закінчу демонтаж. І тоді будемо відразу приступати до комбайну. Такий у мене план, ще там на пару днів і все, я думаю. Тому що до 20 числа я маю все зробити. Все я маю зробити. Бо в мене 20 числа сесія починається. <laughs> Тому ось так. Зараз заводимо його і будемо виїжджати. А ще хочу показати, розбирав хату, знайшов отакого варіатора од Ниви. Ось що. Знайшов такого варіатора. Не знаю, годиться він чи не годиться, робочий, не робочий. Напишіть мені, будь ласка, як його провірити, чи може він. Зразу видно, що він там робочий чи не робочий. Чи він надо мені, чи він не надо, чи його десь спихнути надо. Ось так. Включив масу.
Зараз будемо пробувати завести його. Подивимося. Подивимося, як він зараз нам заведеться. Думаю, там все хорошо, а в мене ще й повний бак солярки. Це хорошо. Це отлично, що в мене повний бак солярки. Будемо на пшеничку перестраюватися. Як тут вибрати? Не corn, а wheat буде пшеничка. <laughs> Не знаю, що це дає, це настройка пшениця, кукурудза, поняття не знаю. Не знаю. Так, ну що, будемо пробувати. Будемо пробувати його завести на передачу. Ну що? Так. Такі питання. Завівся без питань. Комбайник у мене під навісом стояв, усе як положено. Одне тільки отут ось, бачите, трошки виглядав із цього. Ну, сонце попадало, там оця краска обгорає. Не купив я брезента. Ну нічого, я над цим ділом працюю. Зараз будемо переганяти комбайника, там якраз я ще зробив площадочку і будемо там проводити тепер техогляд. Ну що, пригнали комбайна. Ось плиточка. Положив я недавно плиточку. Якось вложив. Отаку вложив. Ну, комбайном приїхав, наче не просідає. Поставив комбайн, а тут будемо проводити техогляд. Значить, приїхав механік. Саша ось приїхав машиною, привіз нам масло. Ось трансмісійне. Engine. Engine, моторне масло. Трансмісійне. Трансмісійне. Це у трактор. Це у мости, коробка, гідравліка. Це у нас що? Ага, це 15В40. Це у трактор моторне. А це в комбайн таке будемо лить. Саша, а в комбайн лється в мотор Нью Холландовське, да? Оце Амбра.
Ні, Q8, синя каністра там.
А Амбра куди лється?
КПП і.
А тут теж моторне написано. Тоже 15В40.
А, якщо моторне?
Да, ось о, Амбра 15В40 і Q8 15В40. Що, закончилось чи що?
Ну, якщо то тобі трактор, значить, Славік виписав таке, значить.
Ну, подивимось. Купили ще ми смазку. Смазку купили на комбайн, все відро купили. Отаке ось смазка. 140 градусів видержує. Так, це фільтра, це, мабуть, на трактор. Все фільтра на 2000 ТО.
Так, трансмісійне. Трансмісійне масло. І трансмісійне масло. Це, мабуть, скоріш за все, у комбайн. І що мене здивувало, ціни на оці фільтра. Це фільтра на комбайн. Ось. Такий фільтр. Такий він фільтр цей. І ще один фільтр. І такий ось фільтр. Це видно оригінальний китайський, це видно масляний, а це видно топливний фільтр. Ай, що сказати, що по цінах? Значить, виїзд співробітника 160 км 2387. Робота ТО 5625, це все ціни без ПДВ. Що ж ПДВ 20% додати. Масло моторне 3000. Масло гідротрансмісійне. Це в коробку. Коробка бортові. 3400. Фільтр масляний двигуна 1000 гривень. Капець. Що ПДВ 1200. Фільтр тонкої очистки. 3, Саш, 3700 фільтр. 3700 фільтр. <laughs> Я в шоці. Там якийсь особливий він. Це який? Це оцей він? Я так поняв.
Ну, бачиш, він йде із кронштейном, да.
Кронштейном. І з кронштейном і болти йдуть.
Да, ну, більше, що ми його крутимо, а то останеться про запас.
Кронштейн остається на запас. На 16 різьба. А чого вони дають прямо з кронштейном? Що ж воно що значить?
Ну, так Китай, мабуть, його видає.
Видає, щоб було в запасі. Подивимося. Ну, фільтр коштує. Фільтр коштує 3700. Ну, 4 тисячі, коротше. Разом із ПДВ 22 тисячі 979. 23 тисячі оце в нас ТО виходить на комбайн. Да, я вам ще скажу, що на трактор оце масла, фільтра, оце все смазка. Смазка 7 тисяч стоїть. 7,5 тисяч. Коротше, 29 тисяч ще на трактор. <laughs> Це так воно. Тому не хочу відкривати зараз. Буду жнива вже тоді відкрию. Будемо зараз приступати до цього комбайника. Будемо працювати. Це такий прайс. Здуріть можна.
Да, трохи є.
Нема на що дивитися. Це тут скільки? Це 29 і 23. Скільки це буде? 52 тисячі. <laughs> Це таке діло. Так, Саша, каністра.
22.
Каністра на масло.
Отак китайці придумали злив, воно шлангочка в мотор закручується. І сюди, отак воно вон, у тих хомутиках, отам воно стерчить. І заглушечка. Удобно. Я считаю, удобно. Да, Саш, удобно, значит.
Ну, на всіх комбайнах.
На всіх однаково. Ага, легенько відкручується. Я якраз його прокрутив, проїхав. Воно от якраз трошки нагрілося. Мабуть, на оцю возвишеність, Саш, надо.
То щось, конечно, таке.
Давай придержу. Давай придержу, ти відкручуй.
Там ще нема краник. Нема краника там у нас.
Мабуть, нема.
Немає.
Нема краніка, да?
Да, стовбом знесемо.
Пішло масло. Все, і хай зливається отак ось. Саш, масло чисте, грязне, знаєш?
Чисто.
Чисте?
Ну такой. Ще не геть грязно.
Ну, ще не конець, да?
50 мотогодин це не так для нього і багато.
Да. Влізе воно все в двадцятку?
Влізе.
Хорошо.
Влізе все. Там я літрів, я думаю, 13-14, має 12.
Та літрів 15. Да. Як в тракторі, да?
Десь так.
Заливаємо масло. І ще нам треба поміняти у бортових, да? З передніх бортових і...
КПП і передні бортові.
Ага, КПП передні бортові.
Отам на землі коло заднього колеса лежить.
Міняємо цей фільтр топливний.
Да, здорова трещотка і.
Саша, тут Common Rail чи ні, скажи?
Ні.
Не, тут простий, да?
Ще підожди. Ні, Common Rail, Common Rail.
Common Rail, да?
Да.
Коротше, треба замінити ось цього фільтра. Він іде зразу з флянцем. Не знаю, чи з флянцем.
Common Rail.
Ну, я так думаю, зразу його поміняємо із флянцем, з усім, хай він там. Як він так прийшов, то так його і поміняємо. А цей флянця знімемо, то буде в запчастях. Правильно, Саш?
Ну да.
З заглушками, з усім.
Так. Заглушку ми цю витягуємо.
І головка на 14, да?
Да, давай.
Ну, ще.
Так. І ще тут, там ще масляний. Масло зливаємо. Ці два болта. Це і там. Пішов легенько, легенько вони пішли, открутилися. Откручуємо тепер флянець.
Да, з усім.
Усе відкручуємо та й все. А там будемо розбиратися. Що тут по ремню? Цьому не треба натягувати, ні, нормально. Чу, Саша, фільтр салона, не знаєш, оцього воздушний салон? Кабіні там під.
Ну, ти його можеш видувати, якщо він у тебе цей.
Я його не можу знайти. <laughs> Ти не стикався, ні?
Він, мабуть, більш всього, що цей. Що може ще й кришу знімати треба. Чи знімати?
Ну, знаєш. Та потім подивимося.
Так, один відкрутили. Включимо ще.
Ага. Так, подержу. Ага, воно тут хорошо держиться. Все.
Так, Дан, оце вниз спускай. Оце спускай вниз.
А новий закручуємо.
Ну, тут із соляркою.
Да, дивись не близько.
Оцей закручуємо фільтр. Замінили фільтр тонкої очистки. Воно так його поставили. І там воно внизу ще масляний. Зараз масляний знімемо, поставимо, заливаємо масло і все. В принципі, ТО тут нема, не знаю, ну такі ціни зараз. Я бачу, що я можу і сам зробити це ТО, але сервіс. Просто гарантія. Гарантія надо. Надо гарантія. Бо ще не молотив тою жниваркою. Та й так от. Такий фільтр будемо міняти.
Каністра ж не залізна.
Фільтр масляний. В такій упаковці йде ось.
Але все одно легенько.
Там аж стоїть. Так. А ну давай. Резиночку. Все, помазали. Все, Саша.
Угу.
Фільтр. Старий фільтр. Ну, не будемо викидати старі фільтра. Ось так воно знімається, на бак стається і тут ось так підлазиться. Звісно, неудобно. <clears throat> Що не можна було зробити його тут, але тут на видно але вже як є. Так, знімаємо. Ну що, ще залить масло, те. І все, в принципі. <laughs> А, і ще бортових і коробки поміняти. Заливаємо масло. Там заглушку то я закрутив, масло злилося. Ще покажу, яке воно. Це ми заливаємо амбровське масло. 15В40.
Фільтр теж поміняли, так он. Масляний фільтр, ото. Це фільтр топливний тонкої очистки. Саша, то самому низу тут грубої очистки, да?
Грубий, да. З отстойником під слив води.
Ага, з отстойником. Даже. А це тут, я так поняв, це десь на гідростатику фільтр масляний. Гідронасос. Заливаємо масло. Заливаємо масло. Щуп уже витягли. Видивляємося, ніфіга не видно. Жовтий щуп, жовте масло. І так еле-еле видно. Ну, вже наче на кончику показалось. Таке масло, як вода. Поддон скапає все.
Біжить вода.
Саш, не стане воно ще рідше?
Як нагріється, стане трошки.
Ще? Ну, то так надо? Хорошо.
Головне, щоб воно мазало, мазало.
Та да. Вкладиші, колінвал. Десь туди 13 літрів должно хватить, да? Я так дивився по каністрі. Що там воно? Трошки вище нижнього уровня, да?
Да, щас ще літр
Трошки вище нижнього уровня. Давай так
Жи.
Що заливаємо, тоді прокрутимо, щоб фільтр масляний смокнув у себе і дольємо. Так, Саш?
Да.
Саш, включи зажигання. Заліз у кабіну. Я включив зажигання, а Саша стравлює воздух, відкручує на фільтри, що ми поставили пробочку, там ключик на 13, і стравлює воздух, щоб ми без питань завелись. Бо солярки ми не наливали у фільтр. Зараз насос качає, воздух стравлюється. Так от. Завівся з першого разу, щось забувся зазняти. Все є, тиск є. Порядок. Зараз доливаємо масло і ще нам лишається в коробці поміняти і в бортових масло. Та і все. От і все ТО, якби.
З мотором ми розібралися, масло залили там, фільтри поміняли топливно, тепер до бортових. Такі бортові. Зливна. Саш, то внизу зливна, да? Та сама нижня. Да, зливна. А це, мабуть, залив.
Залив і контроль.
І контроль. А, це контроль ось нижня. А це залив. Ось такі діла. Злили масло із коробки, з бортових. Саша, це відро із коробки, да?
Да, коробка бортова.
Це таке масло, воно одинакове. Ну, ще нормальне масло, але підробилось, звісно. Хороше масло. А льємо ми трансмісійне, да, Саш? Насос такий у нас ось.
Супер насос.
Да. Подача така вона <laughs> трансмісійна. І подаємо прямо. Сюди ось подаємо. Воно. Там он. Туди он подаємо прямо. А воно контрольне. Контрольна це ж пробка. Працюємо далі.
З одної бортової, да? Денис?
Коротше, 4, 4 літра бортову влазить в одну.
4, 4 і тут. Ну,
І в коробку 5, правильно? 5 у коробку. І там воно контролька. 5 у коробку, правильно?
Да, буде трошки більше в коробку.
Ну, чуть більше може, є сапунчик зверху стоїть. Такі діла. Так, ну що, закінчили ТО. Якби все нормально, поміняли фільтр масляний, масло поміняли в моторі, фільтр топливний тонкої очистки. Поміняли ми у бортових масло і в коробці. Якби все це діло ми зробили. Якби таке масло воно. Все зробили. Саша поїхав, я тільки поприбираю це все, якби працюємо далі. Тому ось таке. Купили смазку. Купив смазку отаку ось, дивіться. Будемо мазати нею комбайна. Така Lithium Complex Grease. Синя. Відкрив вже відро. Синя отака вона. Побачимо. Така вона. Це мені 4 каністри трансмісійного масла на трактор. У мост передній, задній, бортові, плюс гідравліка. Якби це масло сталося у нас тут на доливку Engine Oil у комбайн Lovol тут. Ну, літрів 5-7 може. На доливку залишилося. І каністра масла у трактор, у мотор.
Ну і тут, коротше, по мелочах фільтр грубої очистки, фільтр масляний, фільтр тонкої очистки, масляний, гідравлічний, ну і сегмент можна було і не купляти. А масляний великий у мене є. Тому ось так. Отакий техогляд комбайна. Поміняли масла, все. Далі будемо, уже через декілька днів зазніму відео, будемо міняти подбарабання, решета, будемо ставити січкарню. Я думаю, це за день не справимося ми. Плюс я ще хочу там доробити декілька штучок. Все, я буду це все показувати, це все буду знімати. Тому підписуйтесь на мій канал, коментуйте і до зустрічі. Всім удачі!